Треба якось так забрати все гарненько. Отак. І щось ще зверху. Все, можемо йти. Твою ж, у мене дзвін, я не візьму його. У мене дзвін.
О, який дзвін?
Ключ.
А давай я може.
Почекай, краще не бери його. Ну що ж ви? Ні, воно електро... Скидай, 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 швидко, швидко. Та твою ж. <laughs> Блін. Берем тільки туалетний папір і ляльок. Ось це.
Помри вже, будь ласка.
Голос вище йде лісом. Я нікуди не... Я не піду. Фу. Весело, дякую. Баба. Баба.
Ой.
Вмію робити.
Нарешті.
Two hours later.
Ну, Umi чисто всіх блискавками повбивала.
Та не я.
Так.
Молодець, Umi.
Ми, з- ми збиралися йти.
Молодець.
Так. В сенсі я.
Та, збиралися з
Вона каже-
Я сказала, я не хочу
І прямо
Вона каже, я не можу нести дзвін.
нести.
Та.
Я ж, ну я ж і не хотіла.
Яка Відося, допоможи їм нести дзвін.
Луфі. Луфі.
Мене вбивають
Ти мої нагляди. Луфі, ти де? Я тебе хочу обійняти. Дуже сильно.
Допомагайте